Виходить, вони вкрали нашу назву Русь, а назва Україна з'являється пізніше.
Для нас з вами, ну, має бути наступні маркери, тобто де зберігалося в топонімії, в назвах слово Русь. Воно найдовше зберіглося на території західних земель сьогоднішньої України. Тому що Русь, потім Королівство Русь, потім Руське воєводство. І ось ми бачимо одну пряму лінію. Русь, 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 Русь. З приводу терміну Україна. Він з'являється дійсно в 12 столітті, в 1187 році. Він вживався по відношенню до різних земель і фіксуючи, скажімо, певну концепцію, що він позначав якусь окраїну, тобто територію на кордоні. Але ми в 17 столітті точно можемо сказати, що, ну, якось так дивним чином складається, що ми для Польщі окраїна, що ми для Московського царства окраїна, хоча в Московському царстві є ще одна окраїна, яка дійсно є краєм. І тобто, ну, сьогодні важко в цілому говорити про значення цього терміну, бо він дійсно міг для якихось територій позначати кордон, а для якихось територій навпаки позначати те, що ми говоримо, центр в країна. Недарма у нас в 17 столітті, в 18 столітті термін Україна і Вкраїна є різнозначними, і з терміном Вкраїна ніяк не зробиш окраїну. Чому термін Україна замінив насправді більшу назву Русь, наприклад, ту саму? Якщо ми відкриємо з вами Конституцію Пилипа Орлика, то ми знайдемо квінтесенцію цих пояснень всіх. Ми там в Конституції Пилипа Орлика, традицію Граб'янківського літописа, беремо себе назву, те, що ми козари, хозари. Але в Конституції Орлика, наприклад, чітко кажуть: Україна, Мала Русь, Гетьманщина, Військо Запорозьке. Військо Запорозьке низове, це все наші назви, які позначали вже, наприклад, на 18 століття, на початок, різні території. Чому, наприклад, в 19 столітті не існує українського дворянства? Воно є за етнічним складом або етнічно-політичним, воно є українським, але воно офіційно має термін малоросійське дворянство. В різних історичних епохах у нас може одночасно фігурувати різна кількість назв по відношенню до народу, який себе називав русинами, які могли називатися зовні черкасами, могли називатися українцями, могли називатися ортодоксами, могли називатися козаками, але це населення називало себе русинами. В принципі, на 18 столітті ми просто програли гонку в назвах.